Високу температуру повітря важко переносять не лише люди. У вуличних кутках міста, де відпочивають безпритульні тварини, спека стає нестерпною. Найголовніше у такий період для тварин – це свіжа вода. Зоозахисники закликають містян залишати ємності з водою біля входів у магазини, кав'ярні чи під'їзди житлових будинків.
Має постійно бути водичка свіжа, вигулювати бажано в ранню пору, рано та ввечері, уникати прямих якби контактів з сонцем, тому що тваринам може стати погано. Також наблюдати, якщо ви там виїжджаєте десь автомобілем з двору, дивитись, щоб не наїхати на тварину, тому що вони часто ховаються в тіньочку.
У спеку коти й собаки часто втрачають апетит, особливо до сухого корму. Його рекомендують розмочувати або тимчасово замінити на вологу їжу. Крім того, радять стежити, щоб харчі не залежувалися у мисці, адже через температурний режим вони швидше псуються.
Там, де люди годують тваринок, бажано ставити в таких місцях, де є доступ, щоб змінити, щоб люди бачили, коли вона закінчиться водичка. Це біля магазинів, біля парків, скверів, часто біля смітників ставлять, але, на жаль, комунальщики можуть вивезти ці відерця. По можливості там, де ви знаєте, де є такі тваринки, де вони відпочивають, де вони приходять якби підкормитись.
Особливу обережність слід проявляти й під час подорожей з домашніми улюбленцями. Якщо в транспорті немає кондиціонера, температура всередині може бути небезпечною. Тому у жодному разі не залишайте тварин у зачиненому авто навіть на кілька хвилин.
В машині температура може за 15 хвилин сягнути критичної норми, тварині стане зле, тому якщо ви берете з собою своїх тваринок на роботу чи там на прогулянку, не залишати їх в спеку в авто, навіть якщо авто стоїть в тіні, тобто там температура підвищується до таких критичних показників.
Кожен із нас може стати тим, хто змінить ситуацію для беззахисної тварини. У літні місяці пухнастики потребують не менше турботи, ніж люди. Миска води, притінене місце чи порція корму може стати порятунком для чотирилапих. Ірина Кодюк, Наталя Гарбар, Олексій Олексієнко. Випуск новин.